Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Усі зрадники рано чи пізно обов'язково поплатяться за те, що у найскладніший час для країни перейшли на бік ворога. Один із них – екс-мер Херсона Володимир, чи то вже Владімір Сальдо. Так, Вищий антикорупційний суд конфіскував частину активів колаборанта Володимира Сальдо, який наразі є ватажком окупаційної адмі... який наразі є ватажком окупаційної адміністрації захопленої частини Херсонської області. Позовну заяву Міністерства юстиції до Сальдо Володимира Васильовича, Сальдо Ірини Володимирівни, Сальдо Любові Павлівни, інших осіб та приватних компаній про застосування санкцій задовольнити частково. Застосувати до Сальдо Володимира Васильовича санкцію, передбачену пунктом один один частини один статті чотири Закону України про санкції, оголосила рішення головуюча суддя Катерина Сікора. Судді конфіскували на користь держави низку земельних ділянок у Херсоні, житлові приміщення в готелі три тисячі двісті сімдесят дев'ять і дев'ять квадратних метрів у Херсоні, нежитлові приміщення загальною площею триста чотири і два квадратних метри в окупованій Ялті, Крим, паркувальні місця в окупованій Ялті, трьохповерхову будівлю в Херсоні, житловий будинок двісті тридцять шість і сім квадратних метрів у Херсоні, квартиру площею сто тридцять п'ять і один квадратних метрів в окупованій Ялті, ес ем те Ореанда, квартиру площею сто двадцять вісім і п'ять квадратних метрів в Одесі, квартиру тридцять шість і вісім квадратних метрів в Херсоні, дев'яносто дев'ять і вісімдесят шість відсотків від загальної кількості акцій ПРАТ «Каштан», тридцять відсотків від загальної кількості акцій ПРАТ «Дельта Сервіс» і автомобіль «Вольво ікс сі дев'яносто дві тисячі двадцятого року випуску. Нагадаємо, що раніше правоохоронці провели обшуки у головного колаборанта Херсонської області Володимира Сальдо. Так, у маєтку Сальдо та за місцем проживання поплічників зрадника виявлено документи Росії з прямими вказівками на скоєння злочинів проти України. Зокрема, є відомості про структуру окупаційної адміністрації та нарахування зарплати в рублях, знайдено конспекти, у яких записувалися особливості законодавства Росії, також виявлено довідки про херсонських патріотів та активістів. Окремої уваги заслуговує бібліотека Сальдо, де він, напевно, і набирався ідеології щодо Великої Росії. Поряд з такими виданнями, як «Імператриця Екатерина Вторая», «Россия. Великая судьба», «Москва», «Размышления в фотографиях», «Сусідить посібник «Радость сексу», «Книга о премудростях любви», також багато радянської геральдики та нагород і георгіївських стрічок, йдеться у повідомленні. Сумно йому в камері одному не буде, адже пізніше Служба безпеки України повідомила про підозру помічникам колаборанта Сальдо, а саме депутату Генічеської міськради від забороненої партії О П З Ж Віктору Разумному і колишньому керівнику текстильного комбінату на Херсонщині Сергію Рибачку. Також нагадаємо, що наприкінці квітня дві тисячі двадцять другого року Володимира Сальдо було призначено головою окупаційної адміністрації Херсонської області. Вже одинадцятого червня зрадник отримав свій російський паспорт. А тепер вже він, так званий губернатор Херсонської області, в травні дві тисячі двадцять третього записав звернення до військових українською мовою, ледь-ледь видавивши з себе щось нею, де знову згадав пропагандистські наративи про братські народи та нацистів. Відео записав в обтріпаній російській формі із георгіївською стрічкою. «Ми не вороги вам, зрозумійте, ми з вами здебільшого рідні люди. Був час, коли ми майже й сперечалися, але зараз треба забути суперечки та згадати, що наші батьки та діди були уродженцями єдиної спільної батьківщини, сказав він. Далі колаборант говорить, що діти мають жити в гарній яскравій країні, маючи на увазі Росію, хоча він виглядає на кадрах не дуже щасливою людиною, та й сама Росія щастя дітям ніколи не приносила, лише розбиті будинки та сім'ї. Потім він згадує про Захід та США, які винні у війні, а не Росія, яка напала і щодня вбиває українців. У Сальдо, мабуть, роздвоєння особистості, то він говорить про любов до України, а потім про нацистів, які нібито живуть в цій країні. Ми знаємо, що ви не бажаєте воювати, але вони так залякали український народ, що ви боїтеся про це навіть сказати вголос. Якщо їм так треба, нехай американці самі воюють своєю зброєю, замість того, щоб змушувати вас. Отож, підсумовуючи, варто сказати лише одне: ніколи не зраджуйте свою країну, і все у всіх буде гаразд, бо усі колаборанти отримують по заслугам і гулятимуть вже не у воєнній формі ворога по місту, а у формі в полоску в СІЗО. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.